Більше тридцяти мешканців Шосткинської громади протягом двох місяців вдосконалюватимуть свою українську на мовних курсах, організованих працівниками Центральної міської бібліотеки. Започатковані заняття у червні минулого року, і за цей час сертифікати знань отримали понад вісімдесят осіб, розповідає виконуюча обов'язки директора книгозбірні Світлана Портянко.
Сьогодні ми організували для четвертого випуску курсів з української мови організаційне заняття. На цей випуск записалося багато осіб, більше п'ятдесяти, але ми вирішили набрати більше тридцяти, тому що, щоб заняття були, ну, на мій погляд, результативними, то лучше по десять осіб у групі в кожній, і тому воно буде дуже добре. Я думаю, це правильно.
Вдосконалюватимуть мовні навички курсистам троє викладачів-волонтерів – Олексій, Катерина та Олександра. Олексій та Катерина – молоді та цілеспрямовані наставники, які з першого випуску відкривають слухачам усю багатогранність розмовної української мови. Олександра – філологиня з двома вищими освітами, готова поділитися набутим досвідом зі своїми учнями.
Все, що тут буде використано, буде використано на користь в розмовній українській. Якщо у вас будуть якісь питання, то ставте, не соромлячись, бо це ж вам потрібне.
Українська мова – це наш неоціненний скарб. Знати, берегти і примножувати багатство рідної мови – це наш обов'язок. Тож, але ж мова, вона є складною і приховує в собі багато таємниць. Пропоную відкривати їх разом.
Охоче з вами поділюся своїми знаннями, своїм досвідом. Тобто ми з вами пройдемо цей, для кого може бути складним, для когось не дуже складним, але ми з вами, я впевнена, з успіхом пройдемо цей шлях, ви вдосконалите свою мову, ви навчитеся, ви будете впевнено спілкуватися, писати, тобто ви зможете вивчити те, що ну, я, я до цього прикладу всі зусилля.
Бажання вивчити українську мову виявили шосткинці різного віку – від тридцяти восьми до сімдесяти шести років. Вони розповідають, що у свій час не мали змоги опанувати солов'їну, тож вирішили зараз надолужити втрачене. Планують спілкуватися нею у побуті, на роботі, а також читати книги вітчизняних авторів.
Українську мову, я вважаю, я знаю, але хочу знати краще. І зараз, думаю, сучасних багато нових слів. Багато читаю української літератури. У побуті я не дуже вживаю. Ми на російській мові з сином розмовляємо.
Я разговариваю с рождения.
На русском языке и думаю на нем. У нас была украинская мова, естественно, но это были просто уроки. Мои дети сейчас обучаются на украинской мове. М, Старшему, ну, намного легче разговаривать. Меньше, но он в школе, я понимаю, не общаются, но дома мы-то общаемся на русском языке. И он тоже хотел бы. Я собираюсь ходить с меньшим ребенком.
Хочу досконалити своє знання української мови. Я працюю з дітьми на, на станції юних техніків і спілкуюся з ними українською мовою. Намагаюся. Вони мені підказують, от це слово треба казати отак, а це так.
Передо мною зошит, бачите? Це я вже тут другий раз. Це вже говорить сама за себе. Мені тут дуже сподобалось, дуже, дуже така гарна ем, атмосфера. Да? Во, викладачі дуже хороші. А знадобиться вона мені для того, щоб я спілкувалася з рідними, бо в мене всі рідні спілкуються українською мовою. Я теж її вивчала колись, ну, роки пройшли, я її трішки підзабула. Тому от я прийшла, щоб спілкуватися на рівні з онуками, з дітьми, ну і так, з знайомими, і тут краще.
Курсисти зізнаються, що з початком повномасштабної війни спостерігають серед шосткинців тенденцію переходу на спілкування українською, тож намагаються і самі не пасти задніх.
Я спостерігаю, що зараз навіть мої подруги, які раніше розмовляли російською, вони, ну, намагаються розмовляти українською. І, ну, багато людей розмовляє російською, але українська набирає силу.
В ході організаційного заняття слухачі заповнили анкети та витягнули номерки, за якими визначили собі того чи іншого викладача. Варто зазначити, що у минулих групах займалися не тільки шосткинці, а й внутрішні переселенці з Луганської та Донецької областей. І це дуже тішить працівників бібліотеки. Вони впевнені, що українська мова під час повномасштабної війни з російським агресором є у своєму роді зброєю та головною ознакою української ідентичності.
З минулого року ми дивимося, що беруть все більше сучасну українську мову, хочуть читати українською, розмовляти гарно українською, тому й записуються на наші курси. Наразі це дуже важливо переходити на українську, я думаю, і це допоможе нам всім разом вистояти у цій війні.